Всім доброго ранку. Раз поки брати там підготують всі необхідні справи. Сподіваюсь, що воно нам не завадить перебувати в слові, те, що трошки нас буде заважати набирання води. От, але я говорю голосно, ви всі мене почуєте дуже добре. От. Нехай це буде навпаки вас орієнтувати в темі, про яку ми будемо сьогодні говорити. Знаєте, останнім часом, особливо останній тиждень, наша команда просто проходить такі випробування. Знаєте, дьяволу завжди не подобається, коли робиться щось для Бога. Він завжди буде вставляти нам палки в колеса. І вставляти такі палки, що ти не знаєш, чи то ти вже впав, чи ти то ще стоїш, чи повзеш. От, і ми тримаємось. Ми знаємо, заради кого і заради чого ми стоїмо. Про випробування я поділюсь з вами на молитовних проханнях, але хочу сказати одне, що при будь-яких обставинах нам слід пам'ятати, що сьогодні ведеться не лише війна на фронті, а й велика війна духовна. Величезна війна. Попереду нас очікує табір на наступному тижні на близько 140 дітей. І це явно дьяволу не дуже під силу, аби християни це робили. От, але нічого, якось буде. А сьогодні тему, про яку я хочу поговорити, як ми ростемо. Знаєте, я в моменті подумав під час цього, а що я? Чи став я вже духовною людиною? Я закінчив Український біблійний інститут, навчаюсь в іншій семінарії. Що таке взагалі бути духовною людиною? Напевно, це перебувати в молитві постійній, читати хоча б раз на день Біблію, чути Бога, служити Йому. Чи це все про духовність? От сьогодні я хочу поговорити про це. І хочу, аби кожен з нас перевірив себе, чи він є духовною людиною, чи він росте зараз. А можливо, він вже зупинив свій ріст.
Почати хочу з того, що взагалі означає бути духовною людиною. В 1 Коринтян 2, 14, 15 написано: «Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духу, бо для неї це безумовство. Вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджує духовне. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить». Хочу поділитись, взагалі апостол Павло пише, що тілесна людина – це та, що живе звичайними бажаннями, емоціями, потребами, без урахування Божого Духу. Вона може навіть ходити в церкву, але при цьому не слухати Бога, не підкорятися Йому. Духовна людина – це та, хто дозволяє Духу Святому формувати її мислення, вчинки, бажання. Вона бачить звичайні речі через призму Божого Слова. Знаєте, бути духовним – це не мати надприродні дари, а мати підпорядковане серце. В посланні до Галатів 5, 16, 17 написано: «Ходіть за духом і не вчините пожадливості тіло, бо тіло бажає противного духові». Знаєте, в нас, як і у звичайних людей, перебуває постійна боротьба між тілесними бажаннями, такими як егоїзм, лінь, спокуси і Духом Святим. Бути духовним – це обирати сторону Духа у щоденних рішеннях. Хочу навести приклад для вас. Уявімо хлопця. Люблю брати такі імена, щоб вони не були популярними, тому уявімо, що хлопця звуть Петро. Він вірить у Бога, ходить на молодіжку, але в його життя приходить спокуса, знайомство з дівчиною, яка не розділяє його віру. Його друзі кажуть: та, нічого страшного, головне – любов.
Йому хочеться відчуттів, прийняття, бути як усі. Тілесна реакція людини – це йти за бажаннями. Я маю право на щастя. Духовна реакція – сказати: Господи, Ти мій авторитет. Якщо ці стосунки віддаляють мене від Тебе, я відмовлюсь, навіть якщо мені буде боляче. Це і є духовність. Не відсутність боротьби, а вибір Божої волі. Всупереч емоціям, всупереч почуттям. В Римлян написано: ті, хто за тілом живе, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Знаєте, наші думки показують, хто ми є. Тілесна людина зосереджена на комфорті, статусі, думці людей. І знаєте, насправді це не тільки про тілесну людину. Насправді кожен з нас на цьому зосереджений. Іноді над нами бере верх тілесне. Духовне ми десь відсторонюємо. Почекай, почекай. Зараз мені важливо, що про мене подумають. Але духовне говорить на вічному. Воно будується на стосунках з Богом і на Його місії. А бути духовним – це бути чутливим до Бога і коритися Йому у виборі, думках і діях. Переходимо до наступного. Якою є та духовна людина? В посланні до Галатів, давайте, хто слідкує, відкривайте послання до Галатів, 5 розділ, 22 вірш, написано: «Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону». Плід духа – це не набір окремих чеснот.
Це єдиний цілісний характер Христа, характер нашого Бога, який виявляється через духовну людину. Це не наші зусилля, це результат Божої роботи в нас. Коли ми підкоряємось Його Духу, якщо ми духовні, інші це відчувають, бо через нас діє Христос. І ми, ознака духовної людини виходить, це не наші здібності, не те, що ми вміємо влучно розказати про щось. Знаєте, є люди, які вміють дуже круто щось розповідати. Він розповість тобі історію Давида так, що ти скажеш: вау, як круто було бути царем. Як круто було в той час, коли в тебе була купа золота, купа срібла, там, да? Так багато чого. От. Можна розповідати будь-яку іншу історію. І він скаже: вау! Але чи це про духовність? Ми читаємо, що духовна людина – це не про здібності, а про плід. Який же цей плід? Плід цей – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, лагідність, стриманість. Давайте ще один вірш прочитаємо в Римлянах. Один з моїх улюблених розділів. Ми сьогодні до нього повернемося не тільки зараз, а й пізніше. 8 розділ, 14 вірш. Ми читаємо: «Адже всі, яких веде Божий Дух, Божі сини». Уявляєте? Він нас настільки приймає, коли ми даємо цей плід всередині нас. Духовна людина – це та, що слухає і кориться Божому веденню. Вона не керується лише логікою або емоціями, а шукає Божої волі. Це стосується щоденних речей. Наші стосунки між людьми, служіння, вибір справ. Другий вірш, який ми бачимо на слайді, це 1 Коринтян, 3 розділ, з першого вірша.
Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитесь по-людськи? Павло показує духовність не в словах, не в теології, а в плодах і у стосунках. Ми – це миротворці. Миротворець не руйнує, а будує. Якщо християнин постійно в конфліктах та заздрощах, це сигнал, що зростання зупинилося, що десь я застряг. Нам слід задати собі питання іноді. Коли мене ніхто не бачить, чи відображаю я Христа? І як я сьогодні реагую на труднощі як духовна людина? Чи все ж таки як тілесна людина? Перейдемо до наступного, дуже важливого. Як же нам розуміти, що відбувається духовне зростання? Ми прочитаємо 2 Коринтян 3:18. Ми ж усі з відкритими обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємось в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духу. Духовне зростання – це процес уподібнення до Христа. Не одномоментна подія. Дивитись на славу Господню означає дивитись на Ісуса. Через слово, молитву, спілкування. Змінюємось. Грецьке слово «метаморфо» – те саме, що використовується для опису перетворення гусені в метелика. Тобто, що це означає? Повна внутрішня переміна себе. Зростання відбувається не зусиллям волі, а через перебування у Божій присутності.
Першому Петра, ми зараз прочитаємо 1 Петра 2:2. Як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Як не може рости жодна дитина без їжі, так і християни без Божого Слова. Якщо я не харчуюсь, то я й не росту, да? Чому дітям при народженні вони їдять не так, як ми? Вони їдять, можуть там раз в 2 години, можуть трошки більший проміжок часу, а можуть і менший. По потребі. Ми їмо там, дай Боже, там, раз на день. І якщо ти правильна людина і правильно харчуєшся, то 5 разів на день. Якщо звичайна, то 3 рази на день. А якщо служитель, то раз, да? Дай Боже. <laughs> Тому це нормально. Але в той же час, скільки при цьому всьому я споживаю Божого Слова? Чи я їм хоча б раз на день його? Чи я слухаю і думаю про нього хоча б раз на день? Уявляєте, хтось подзвонив, напевно, Господь дзвонить. Треба було взяти слухавку. Прагніть, тут використовується теж грецьке слово, яке означає сильне бажання, жага. Тобто, іноді в нас буває настільки, да, ми спраглі, ми настільки хочемо там їсти чи пити, що вже не можемо, нам вже стає погано. Чи відчуваємо ми таке, що ми не перебуваємо в Божому Слові і нам стає погано від того? Якщо немає бажання читати Біблію, це тривожний симптом. Здорове духовне життя – це коли душа хоче їжі. Знаєте, уявімо ще одну дівчинку, назвемо її Марта. Вона щойно вірила, дуже натхнена, але через місяць емоції зникають. І виникають питання, чому я не відчуваю вже Бога? Що робити, коли не хочеться молитися? Вона розповідає це в церкві, що почала рідше молитися, читати слово, бо не відчуває нічого.
Їй відповідають: знаєш, Марта, зростання не залежить від відчуттів. Це як фізичний ріст. Ти не помічаєш щодня, як виростаєш. Але якщо ти їси, спиш і рухаєшся, ти ростеш. Так само і духовна постійність важливіша за емоції. Через місяць щоденного читання слова, простих молитов і служіння іншим, Марта озирається назад і каже: я не помітила, як, але я стала зовсім іншою. Згадайте себе навіть років 5 назад. А краще, хто вже давно, можливо, згадайте себе на початку вашого становлення. І подивіться на себе сьогодні. Як сильно ви змінились. Це вже зовсім не та Марта. І ваші емоції кудись пропали. Да, можливо, я не свічусь зараз, як тоді. Да, можливо, я не є настільки сіллю, як тоді. Але сьогодні я знаю, коли мене не приймають, нічого, я помолюсь за людину. Я знаю, коли за мною закриваються двері, це ще не кінець, а початок. А в той момент, на початку, я думав, та ні, якщо двері закрились, то Бог їх тримає. Якщо мені щось недопустимо, то значить мені то не треба. Якщо людина закрита, то Бог її не хоче приймати. Ми поговоримо про практичні кроки до зростання. Що ж робити? Перше. Постійне читання Біблії. Не заради знань, а щоб пізнати Бога, щоб думати про Нього. Друге. Молитва як розмова. Не лише дай. Дай, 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 дай. Ми звикли до цього. А будь зі мною. Перебувай поруч зі мною. Третє. Життя в спільноті. Знаєте, рослина в полі не росте сама. Так і ми в церкві не ростемо самі. Бо Бог діє через людей.
Ми ростемо один від одного. Четверте. Вірність у малому. Постійність у дрібницях будує характер. І останнє. Слухняність. Ріст відбувається тоді, коли я не просто чую, а й виконую. В Єфесянах написано, щоб зростаючи в любові, у всьому досягали Його, Христа, що є голова. Справжнє зростання не в знанні, а в любові до Христа та людей. І останнє, про що я хочу поговорити з вами, да, до речі, духовне зростання – це процес щоденного уподібнення Христа через прості, але послідовні кроки перебування в слові, молитві, спільності та слухняності. І останнє, як же мені сьогодні перевірити, а чи я духовна людина? Чи я зростаю? В 2 Коринтян 13:5 написано: випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи може ви недосвідчені? Павло прямо закликає перевіряти себе, а не інших. Не вираховуйте духовність іншої людини, вираховуйте свою. Не дивіться на людей, не думайте, що та я посварився з ним, бо він не духовний. Я посварився з ним, бо він не читає Біблію. Я посварився з ним, тому що, можливо, я не духовний. Чи Христос у вас? Ключове питання. Якщо Христос справді в мені, це змінює все. Моє бажання, слова, реакції, стосунки. Як же перевіряти себе? Перше, чи я приношу плід Духа? Любов навіть до неприємних людей. Мир, чи часто мене кидає в паніку? Здержливість, чи я підконтрольний, чи я керований емоціями? Якщо на цього нема, потрібно не намагатися бути кращим, а вернутися до джерела, до Христа, який зрощує в мені плід. Друге, як я реагую на плід?
Духовна людина не ідеальна, але і не толерує гріх. Вона визнає, кається і йде далі, замість того, щоб ховатись або виправдовуватись. Чи є в мені жага до Бога? Якщо серце моє стало байдужим, то це вже дзвіночок. Духовне життя – це життя в стосунках, а не в рутині. І останнє. Чи я люблю братів і сестер у Христі? Любов до людей є дуже важлива. Якщо в серці гіркота, заздрість, осуд, треба запитати в себе, що зі мною? І підводячи підсумок. О, да, я вам не поклацав, вибачте. Поклацаю зараз. От. О. Підводячи підсумок. Ми ростемо тоді, коли, перше, маємо живий зв'язок із Богом, а не просто я ходжу до церкви, я читаю там Біблію як книжку, знаєте. Є люди, які читають Біблію як художній опис, як художню літературу. Христос – джерело духовного життя. Друге, розуміємо, що духовність – це не позиція, а стан серця. Духовна людина – це та, що слухає Бога і відображає Його характер. Третє. Прагнемо не дарів, а плоду Духа. Бо плід – це знак зрілості. І четверте. Чесно перевіряємо себе. Бо тільки той, хто дозволяє Богові торкатися свого серця, буде рости. Духовне зростання – це шлях щоденної залежності від Ісуса. Не пришвидшуй, не уникай, не порівнюйся, просто йди з Ним. І якщо сьогодні здається, що ріст зупинився, це не кінець. Бо там, де Христос, там завжди є надія, відновлення і новий старт. Дякую вам. Давайте наостанок помолимось. Я